Загинув захисник України. Южненська громада попрощалася з Дмитром Великодним. Траурна церемонія відбулась 12 березня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати останню шану загиблому військовому прийшли рідні, побратими, колишні однокласники, колеги, управлінці та мешканці міста. Дмитра мобілізували до лав ЗСУ 25 січня 2023 року. Він був сапер розмінування Центру розмінування та ліквідації наслідків військової частини А-3160.
Я був однокласником Діми. Я в цьому класі навчався майже половину шкільного віку, але, виходить, Діму я запам'ятав і побачив відразу, як тільки потрапив в цей клас. Він сяяв якоюсь, не знаю, позитивом, добром. Він намагався задавати хлопцям, як вони мають себе вести. Ну, не ображати дівчат. Ви розумієте, це дитячі роки. І хоча останні років 20 я з ним майже не спілкувався, тільки так на вулиці, коли пересікалися, віталися друг з другом. Але я знаю, що він дуже допомагав людям. Навіть коли почалася війна, він дуже сильно волонтерив. І коли прийшла його черга служити, він, не думаючи, не міркуючи довго, він пішов теж захищати батьківщину. Я знав, що він волонтерить, але через те, що я знаходився поза межами міста, то я не знав, хто з моїх однокласників служить, тільки ті, з ким я пересікався.
Я прийшла сьогодні. Дмитра я не знала. Я, в принципі, багатьох загиблих я не знала, але я завжди приходжу. У мене душа болить, я плачу, я не можу, я так переживаю. Мені так жалко. Я не можу не прийти. Як це не прийти? У мене нічого не держить вдома. Я можу прийти, попрощатися. І я приходжу. Треба приходити. Це вони за нас воюють, вони захищають, вони, щоб ми жили мирно, щоб у нас був спокій.
Загинув воїн, який захищав нашу країну, наше місто, свою родину. Він, принаймні, на останню якусь вдячність має право. Багато хлопців вже серед цих 50, кого я особисто знав, Немає слів просто. Я не знаю, тут будь-які слова зайві, коли така втрата в родині. Вічна пам'ять герою.
Дмитро Великодний загинув 7 березня під час виконання бойового завдання. Його життя обірвалося в районі населеного пункту Курахово Покровського району Донецької області. Солдату було 44 роки. Южненська громада в російсько-українській війні вже втратила 49 захисників. Вічна пам'ять та слава героям, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність та свободу від російського окупанта.
Блекаут для підприємців. Перебої з електропостачанням позначилися на роботі підприємств у комунально-складській зоні. 28 лютого в місті сталася аварія на мережах. Підприємці отримали живлення від резервної лінії. Проте 7 березня аварія сталася повторно. Електропостачання відновили, але не скрізь.
Прекратили подачу электроэнергии на ТП «Бастион», от которой подключено в данном случае наше предприятие. Как вынес вердикт ДТЭК, что произошло повреждение основного кабеля, питающего нашу подстанцию. Мы попросили ДТЭК переключить нас на резервный кабель, так как у нас идет два кабеля, основной и резервный, и было переключено питание на резервный кабель. Пока мы пытались заниматься ремонтом основного кабеля через ДТЭК, они отклонили нашу просьбу. В конечном итоге в городе произошла еще одна авария, и каким-то, опять же, странным образом почему-то был поврежден наш второй кабель, который питает, опять же, ТП «Бастион». Мы вызвали уже лабораторию, нашли повреждение кабеля и основного, и резервного. Вызвали бригаду, которая восстановила эти кабеля, причем это все было сделано за наши деньги, сумма там на десятки тысяч гривен, что за один кабель, что за второй. Сделали испытания кабеля, заменили, в одном кабеле был пробой одной жилы на землю, восстановили, там даже есть место повреждения кабеля, еще можно увидеть, там еще даже не закопали яму, где было повреждение. Второе повреждение — это была муфта в районе больницы, тоже она была заменена. То есть оба повреждения были за двое суток отремонтированы. И ДТЭК нам сказал, что ремонтируйте кабеля, это зона нашей ответственности, потом будет восстановлено электропитание. В настоящий момент уже получается более практически неделя. Наша автостоянка, на которой 1200 владельцев гаражей, автосервисы, которые рядом с нами, заводы, склады находятся без электроэнергии. Причины нам никто назвать не может. То есть кабеля мы отремонтировали, испытания провели, протоколы сданы в ДТЭК, заявки есть.
Підприємства, що розташовані по Новобілярській та Комунальній, працювали як минулої зими під час блекаутів. Керівники розповідають, що довелося підключити дизель-генератори, проте і вони не рятували ситуацію. Працею заради праці назвав цей період власник шиномонтажного підприємства.
На даний момент ДТЕК не подає нам електроенергію. Вже п'яту добу ми працюємо на генераторі. Це не дуже комфортно. Обладнання не може працювати довго на генераторі. І також це дорого. 2 літри на годину майже невигідно.
Генератор нам не поможет для того, чтобы запитать стоянку, на которой более 1200 мест, нужен промышленный генератор. Как минимум, наверное, не знаю, это на 500 киловатт. Его однозначно автостоянка его покупать не будет. Это очень дорогое удовольствие. И плюс такой генератор берет сотни литров топлива в час.
У відпустках за свій рахунок перебувала половина працівників Южного електротехнічного заводу. Валентин Мартинюк розповідає, виробничий процес на підприємстві довелося призупинити.
Работає бухгалтерія, ми даємо електроенергію в малосімейний гуртожиток, працює офіс, але тяжке обладнання, станки, які там по 40, по 50 кВт, то їх неможливо запустити. На протязі цих днів вже закінчується і солярка, і всі запаси. Люди працювати не можуть. В малосімейному гуртожитку у нас також проживають переселенці з Олешок і з Херсона. Теж не дуже добре на генераторі робити, тому що генератор не працює вночі.
Підприємці звернулися до нашої редакції з проханням висвітлити ситуацію 12 березня. Вже коли матеріал готувався до ефіру, електропостачання відновили. Тим часом підприємці рахують збитки і готуються наступні тижні працювати у посиленому режимі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Експертних та активних мешканців ОТГ запрошують в громадську раду. Це новий дорадчий орган при міській раді. Процес створення громадської ради розпочала ініціативна група з представників громадських організацій, волонтерів та посадовців. 12 березня відбулось перше установче засідання. Учасники ухвалили, що до громадської ради мають війти 21 людина. Заяви можна буде подавати від 29 березня на міському сайті.
Вже розпорядження міського голови скликана така ініціативна група. Вона з тих людей, які проявили інтерес до цієї роботи в цьому напрямку. Тому сьогодні зазначені вже голова цієї групи, секретар, який буде вести всі підготовчі роботи, протоколи засідань. Це дуже такий потужний крок місцевого самоврядування на зустріч громадськості. Це класний інструмент співпраці, це про те, що можна робити разом, це не про протистояння, це про кооперацію і співпрацю.
Громадська рада є дорадчим та контролюючим органом. До прикладу, учасники такої ради можуть делегувати виконавчій владі пропозиції від громадян або здійснювати контроль за виконанням бюджету. Учасники ради працюватимуть на громадських засадах.
Як на мою думку, я думаю, що політику треба відсунути на задній план і говорити саме про те, що наболіло в громаді, і те, що можна вирішувати громадське, бо це громадська рада. І громадяни мають право вирішувати те, як будь громаді. І от сьогодні були представники, я не всіх знаю, на жаль. Може, треба було ще й запросити в ініціативну групу, а ще і ті території, які теж увійшли в цю громаду. Тут, на жаль, я не знаю, були ли чи такі представники, чи не було їх.
Подати кандидатуру до участі в громадській раді можуть будь-які громадські формування, які працюють на території Южненської громади.
Тому вирішили затвердити наш порядок.